Наш сон – це не суцільна темрява, а послідовність циклів, де мозок перемикається між різними станами. За одну ніч доросла людина проходить через чотири-шість таких циклів, кожен триває від дев'яноста до ста десяти хвилин. Починається все з легкої дрімоти Н один. Альфа-хвилі на Е Е Г сповільнюються, з'являються тета-хвилі, м'язи розслабляються, але ви ще чуєте своє ім'я. Потім настає стадія Н два. Це вже справжній сон. Тут з'являються так звані веретена сну, короткі сплески активності одинадцять-шістнадцять герц. Та К-комплекси – поодинокі, але потужні хвилі, що допомагають блокувати зовнішні звуки та стабілізувати сон. Найглибшою є фаза Н три – сон з повільними хвилями, де домінують дельта-хвилі. У цей час найважче прокинутися, знижується температура тіла та частота дихання, а організм активно відновлює тканини та імунну систему. Після цього раптово активується фаза швидкого сну – REM. Очі рухаються під повіками, мозок працює майже як удень, але м'язи повністю розслаблені, щоб ви не відтворювали свої сни фізично. Саме в цій фазі спогади про сни найяскравіші. У дорослих REM займає приблизно чверть нічного сну, у немовлят – більше. Ці фази чергуються, але їх тривалість і глибина змінюються до ранку. Повільних хвиль стає менше, а REM – довше. Тому найцікавіші кінематографічні сни приходять ближче до пробудження. І так, сон дійсно може розбитися на частини. Якщо ви прокинетеся під час REM, то пам'ятатимете яскравий сюжет. Якщо ж з фази Н три, то відчуєте важкість і розгубленість, а ефект сонної інерції триватиме ще двадцять-тридцять хвилин. Друга річ. Коли ви спите, у вашому мозку відбувається непомітна, але надзвичайно важлива робота з очищення, глімфатична система працює. За це відповідають астроцити, такі собі клітини-помічники для нейронів, у мембранах яких є канали аквапорину чотири. Через простір біля судин до тканин мозку надходить спинномозкова рідина. Вона змішується з рідиною між клітинами і вимиває звідти продукти обміну речовин, від зайвих іонів до білків на кшталт бета-амілоїду. Дослідження на тваринах показали, що під час глибокого сну, коли хвилі мозкової активності повільні, простір між клітинами збільшується на десятки відсотків, а потік рідини посилюється. Допомагає цьому ритмічна пульсація судин та повільні коливання активності нейронів, що діють як насос. Удень, коли нейрони зайняті обробкою інформації, таке промивання відбувається менш інтенсивно і відходи накопичуються.
Тому, як свідчать дані спостережень, хронічний брак сну пов'язаний із погіршенням когнітивних функцій і підвищеним ризиком нейродегенеративних захворювань, хоча прямий зв'язок причини й наслідку до кінця не доведений. На ефективність впливають навіть дрібниці – напруга судин, структура сну, навіть те, як розташований аквапорин чотири на відростках астроцитів, що з віком може змінюватися. Є дані від гризунів, що лежання на боці полегшує виведення відходів, ніж лежання на спині, але для людей це поки що обережне припущення. Найважливіше – це глибина та безперервність повільного сну. Саме вони дають системі час і силу, щоб вивести денне сміття венами до лімфатичних шляхів, а звідти до загального метаболічного процесу організму. Третя річ. Поки тіло спить, мозок впорядковує ваш денний досвід, записуючи його в пам'ять. Це не метафора, а електричний сигнал, що працює за чітким таймінгом. У фазі глибокого сну Ен три мозок генерує повільні хвилі, приблизно нуль п'ять — один герц, які задають ритм. На цих хвилях з'являються короткі сплески активності дванадцять-п'ятнадцять герц, які допомагають зміцнювати зв'язки між різними ділянками мозку. Водночас з гіпокампа надходять швидкі імпульси, ріпли, що, як показують дослідження, відтворюють фрагменти нещодавніх подій, ніби пришвидшена плівка. Послідовність цих сигналів – повільна хвиля, сплеск, імпульс – переносить спогади з тимчасової пам'яті гіпокампа до довготривалого сховища кори головного мозку. Отже, практичний висновок. Після навчання сон Ен Р Ем, особливо з достатньою кількістю фази Ен три, покращує точність запам'ятовування фактів та асоціацій. Для навичок руху важлива фаза Ен два, де ці сплески частіші, що робить рухи більш плавними та стабільними. Сон REM, у свою чергу, обробляє емоційне забарвлення подій. У цій фазі активні зорові центри та мигдалина, але рівень норадреналіну знижений, тому сильні емоції вщухають, а сама суть спогаду зберігається. Тому враження від минулого дня вранці здаються менш гострими. Вчені також виявили, що якщо під час сну непомітно вдихати запах або чути звук, пов'язаний з тим, що ви вивчали, то ймовірність правильного запам'ятовування зростає. Це не магія, а підказка для мозку. Головне – безперервність сну. Якщо ж сон уривчастий, то ця тонка синхронізація порушується і виникає відчуття, наче вчив, але нічого не пам'ятаю. Четвертий момент. Сон – це не просто перепочинок, а зміна у вашому тілі на гормональному та метаболічному рівні, яка впливає на апетит, відновлення сил і відчуття бадьорості.
Коли темніє, підвищується рівень мелатоніну. Він сам по собі не приносить сну, але переводить організм у нічний режим. Температура тіла знижується, судини на периферії розширюються і мозку легше заснути. У першій половині ночі, коли домінує фаза повільного сну, гіпофіз виділяє великі порції гормону росту – соматотропіну. Саме в цей час найактивніше відбувається синтез білка, відновлення тканин та підтримка кісток і м'язів. Під ранок починає рости кортизол. Його плавне підвищення перед світанком діє як природний будильник, допомагаючи мобілізувати цукор і готуючи серцево-судинну систему до пробудження. Одночасно змінюється і регуляція голоду. Якщо ви добре виспалися, то рівень гормону ситості – лептину – вищий, а гормону голоду – греліну – нижчий. Хронічний брак сну порушує цей баланс і з'являється бажання їсти солодке та калорійне. Також знижується чутливість до інсуліну, тому нічні перекуси легше перетворюються на зайві кілограми. У чоловіків рівень тестостерону залежить від тривалості та безперервності сну, а у жінок сон впливає на вироблення пролактину та загальне функціонування системи гіпоталамус, гіпофіз, яєчники. Ці зміни пояснюють, чому тижні з нерегулярним сном приносять не тільки втому, а й неконтрольований апетит, різкі зміни енергії та проблеми зі шкірою, яка гірше загоюється. Важливо й те, коли саме ви спите. Якщо ваш графік збивається, наприклад, через роботу за змінами, то піки гормонів не збігаються з природніми циркадними ритмами, і відновлення відбувається гірше, навіть якщо загалом ви спите ту ж кількість годин. Сон – це ваш особистий годинник обміну речовин, і його точність ви відчуєте одразу, як прокинетесь. П'ятий факт. Вночі наша імунна система діє інакше, переходячи в режим технічного обслуговування. Сон змінює спосіб руху клітин і передачі сигналів, що впливає на реакцію організму на щеплення та швидкість одужання. Під час глибокого сну, фаза повільних хвиль, активніше виробляються речовини, що викликають запалення, наприклад, інтерлейкін один та фактор некрозу пухлин. Хоч це й парадоксально, але вони поглиблюють сон і допомагають імунним клітинам знаходити ворогів – антигени. Лімфоцити частіше прямують до лімфовузлів, де відбувається навчання імунної системи. Клітини показують уривки вірусів, а потім формується пам'ять про них. Гормони, як от кортизол та мелатонін, також регулюють наш нічний режим. Кортизол зранку мобілізує організм, а мелатонін вночі допомагає боротися із запаленням. Саме тому після хорошого глибокого сну щеплення діє краще, ніж коли ми не досипаємо. Якщо ж перед щепленням мало спати, то й антитіла виробляється менше. Навіть один-два дні з мінімальною кількістю сну погіршують роботу природних вбивць – ен ка-клітин, які швидко реагують на віруси та ракові клітини, а також підвищують рівень запалення в усьому тілі.
Коли під час застуди хочеться спати, це не лінь, а захисний механізм організму. Чим більше глибокого сну, тим швидше антигени потрапляють на розгляд і тим більше виробляється антитіл. Важливо також розуміти, що робота за змінним графіком або часті перельоти через різні часові пояси порушують ці нічні вікна для імунної системи. Тому одна й та сама ніч може мати різний вплив на імунітет. Звідси і висновок. Вислів «виспатися і все мине» має цілком наукове підґрунтя, адже нічний сон – це своєрідна зустріч з інфекцією, яка запускає довгостроковий захист організму. Деякі з найдивніших речей, що трапляються під час сну, це не містика, а збій у синхронізації між системами картинка, емоції та рухи. Наприклад, сонний параліч. Під час фази REM м'язи розслабляються, щоб ви не рухалися уві сні, але мозок при цьому вже прокинувся. Ви відчуваєте, що свідомі, але не можете поворухнутися, часто бачите образи або відчуваєте чиюсь присутність. Це швидко минає, хоч і лякає. Навпаки, при розладі поведінки у фазі REM м'язи не розслабляються, людина активно рухається уві сні, розмовляє, махає руками, іноді б'ється об меблі. У літніх людей це може бути ранньою ознакою таких хвороб, як Паркінсона, тому якщо ви раптом почали активно рухатися уві сні, варто звернутися до лікаря та подбати про безпеку ліжка. Ще є сомнамбулізм, коли людина прокидається з глибокого сну Ен три, але не повністю. Вона може ходити, робити прості речі, але вранці нічого не пам'ятає. Це частіше буває у дітей, які з віком переростають це. Короткі посмикування під час засинання, так звані гіпнічні міоклонії – це просто хибна тривога вашого тіла, коли воно налаштовує ритми. Є й рідкісні явища, як от синдром вибухаючої голови, коли засинаючи, ви чуєте гучний звук. Це теж не небезпечно. Головне, що все це може провокуватися недосипанням, стресом, алкоголем, нерегулярним графіком. Сон – це тонка робота багатьох систем, і коли щось працює не в той час, виникають ці містичні події вночі. Сьомий факт. Уночі серце та судини працюють інакше, спокійніше, глибше, більш економно. Під час сну без швидких рухів очей, нон-рем, активізується парасимпатична нервова система. Серце б'ється повільніше, судинам дається перепочинок, а тиск у більшості людей значно падає порівняно з денним. Це явище називають нічним провалом – діпінг. Такий провал – добрий знак. Система регуляції тиску налаштовується, внутрішня оболонка судин відновлює чутливість до змін кровотоку, а серцевий ритм стає більш гнучким. Це допомагає мозку та серцю краще взаємодіяти. Проте так буває не завжди. Під час швидкого сну, REM, знову активізується симпатична система. Серце б'ється нерівно, а тиск підстрибує хвилями, ніби ви біжите, хоча тіло нерухоме.
Якщо ночами вас часто будять через шум, біль чи зупинки дихання при апное, ваше серце зазнає десятки коротких ударів стресу. Кожен такий стрибок – це викид гормонів стресу і підняття тиску, після чого настає спокій. У частини людей тиск вночі майже не знижується, це не діпери. За спостереженнями, таке трапляється частіше при порушеннях обміну речовин та апное, і це збільшує ризики для судин у майбутньому. Дихання у фазі N R E M рівніше і трохи ліниве. Мозок дозволяє більше вуглекислого газу для стабільності. У фазі REM воно стає мінливим, як і серцевий ритм. На світанку організм починає розгойдуватися. Рівень кортизолу поступово зростає, судини отримують команду готуватися до вертикального положення. Саме перехід від лежачого відпочинку до активності часто стає моментом, коли слабкі системи дають збій. Отже, ніч – це ніби тренування гнучкості. Глибоко вночі – це економія та ремонт, а під час фаз REM – це контрольовані шторми, щоб зранку бути готовим до роботи. Восьмий факт. Як працює наш організм уночі? По-перше, він перебудовує процеси, пов'язані з теплом і водою. Це такий собі прихований механізм для комфорту. Коли ви засинаєте, мозок ніби відкриває кран на руках та ногах, розширюючи судини. Так тепло віддається, а температура тіла знижується. Це допомагає глибше зануритися у фазу повільного сну. Тому, якщо ноги холодні, важко заснути. А ось теплий душ за годину-півтори до сну, як не дивно, допомагає охолодити тіло і швидше заснути, бо розігріта шкіра краще віддає тепло. Ще вночі активізується гормон вазопресин. Нирки роблять сечу менш концентрованою, щоб ви рідше прокидалися до туалету, зберігаючи рідину в організмі. Коли ви лежите, рідина з ніг може переміщуватися до голови та верхніх дихальних шляхів, викликаючи ранкову легку набряклість або закладеність носа. Ваші міжхребцеві диски, які вдень витримували навантаження, вночі напиваються водою, як губки, трохи збільшуючи ваш зріст. У високих людей ця різниця може сягати один-два сантиметри. Але пам'ятайте, що вночі ви також втрачаєте воду через дихання та шкіру. Сотні мілілітрів води випаровуються, тому вранці вага може бути меншою. Це не спалений жир, а просто випаровування та видихнутий вуглекислий газ. У фазі швидкого сну REM тіло інакше регулює температуру. Мозок зайнятий снами, а термостат працює не так добре. Тому сни в спеку чи холод здаються більш неспокійними.
Прості речі теж важливі. Теплі шкарпетки допомагають ногам віддати тепло. Занадто гаряча кімната заважає цьому процесу. Алкоголь увечері розширює судини, дає відчуття тепла, але порушує водний баланс і може розбудити. Цей нічний обмін теплом і водою – невидимий процес, від якого вранці залежить ваш стан, чи буде голова ясною, очі зволоженими, спина гнучкою, а кроки легкими. Дев'ятий момент. Навіть у стані спокою ваш мозок не спить. Сенсорні системи працюють по-різному, відфільтровуючи світ і пропускаючи лише найважливіше. Слух – ваш головний нічний сторож. Під час повільного сну незначні звуки блокуються таламусом, але важливі сигнали – ваше ім'я, плач дитини, незвичний голос – мають вищий шанс пробитися крізь захист і викликати мікропробудження. Це не забобони, а цілеспрямована реакція на новизну. Навіть уві сні кора головного мозку фіксує незвичайне і надає пріоритет тому, що стосується виживання. Материнська пильність – це частковий випадок. Плач із високою частотою розбудить вас гучніше, ніж звичайний шум. Зір, навпаки, майже неактивний, повіки заплющені, сигнали пригнічені. Дотики відчуваються лише, якщо вони різкі або болючі. Нюх найменш чутливий. Чистий запах рідко будитиме, тому пожежні сповіщувачі видають звук, а не запах. У фазі швидкого сну фільтр слабший, але тіло знерухомлене, а емоції потребують ресурси. У глибокому сні Ен три фільтр грубіший, зате відновлення відбувається глибше. Сон не є монолітним, можливий локальний сон, коли певні ділянки кори відпочивають сильніше за інші. Феномен першої ночі в новому місці демонструє асиметрію. Одне півкуля пильнує сильніше, подібно до птахів, хоча й менш ефективно. Рухи тіла вночі не є хаотичними. Перевертання та зміни пози – це запрограмована профілактика тиску на шкіру, судини та суглоби. Більшість мікропробуджень ви не пам'ятаєте, бо вони тривають менше десять-п'ятнадцять секунд і не зберігаються в епізодичній пам'яті. Постуральні м'язи спини та діафрагма залишаються активними, підтримуючи дихання та поставу, тоді як м'язи кінцівок розслаблені. Навіть такі дивні явища, як бруксизм, скреготіння зубами вночі, у деяких людей виступають як мікрозахист. Короткочасне стискання щелеп і сплеск симпатичної активності можуть супроводжувати епізоди часткового звуження дихальних шляхів. Це схоже на спробу організму підсилити тонус, одночасно перерозподіляючи кров у мозку. Нічна варта – це баланс, мінімум зайвого, максимум важливого, щоб спокійно провести ніч і не втратити зв'язок зі світом.
Десятий пункт. Сон – це те, що змінюється з віком і залежить від вашого особистого ритму, чи ви жайворонок, чи сова. У малюків домінує швидкий сон – REM, і триває він недовго, приблизно годину. Коли мозок розвивається, довгі фази сну стають важливішими, а у школярів вже є звична структура сну Н один, Н два, Н три, REM з циклами приблизно півтори години. У підлітків внутрішній годинник ніби зсувається, вони хочуть спати пізніше, ближче до першої-третьої ночі. Саме тому підлітки – це біологічні сови, і ранкові уроки погано впливають на глибину їхнього сну. У дорослих все більш-менш стабільно, але після п'ятдесяти-шістдесяти років глибокого сну стає менше. Він стає уривчастішим, частіше сняться пробудження. У деяких чоловіків цей спад ще помітніший. Чому ми різні, залежить і від генів. Деякі гени, наприклад, П Р три або мутації край один, можуть зсувати наш природний полудень. Через це комусь добре засинати о двадцять одній тридцять, а комусь аж о першій тридцять. Ті, хто рано лягає, вранці почуваються бадьорими, а ті, хто пізно, часто живуть не у свій час. Коли наші біологічні ритми не збігаються з суспільними, виникає соціальний джетлаг. У будні нам доводиться вставати раніше, а на вихідних ми намагаємося відіспатися, що сильно порушує наш режим. Кажуть, що це пов'язано з бажанням їсти більше калорій, поганим настроєм та підвищеним тиском, хоча це непроста залежність. Ще більше ситуацію ускладнюють перельоти. Летіти на схід – це як скорочувати день, що важче, ніж його подовжувати, летячи на захід. Світло зранку прискорює наш внутрішній годинник, а ввечері сповільнює. Люди, які працюють позмінно, живуть так роками. Важливо і те, що у нас є годинники не лише в голові, а й в печінці, м'язах, жирі. Вони підлаштовуються під їжу та активність. Якщо вони не синхронізовані, ми почуваємося розбитими, навіть якщо спимо достатньо. Тому дві ночі однакової тривалості можуть по-різному вплинути на нас. Одна, коли ми спимо у свій час – жайворонок, інша, коли проти – сова. Тому питання не лише в тому, скільки ми спали, а й коли, за нашим власним внутрішнім годинником.